Доброго дня, шановні підписники групи LuxReisen пасажирські перевезення. Сьогодні, як і обіцялося, ми будемо розігрувати безкоштовні квиточки на автобус. Для того, щоб прийняти участь в нашій акції, потрібно було зробити репост ось цього запису, закріпити, тобто в себе на сторіночці, також бути підписником нашої офіційної групи. Ну що ж, розпочнімо. Для цього спочатку ми через Random App добавимо наш запис. Всього лише двадцять один учасник в акції, тому шанси у всіх виграти досить високі. Ну що ж, начнемо. Вітаємо! Антон Посвистак став переможцем нашої першої акції, нашого першого розіграшу. Такі розіграші, я думаю, будуть відбуватися часто, раз в місяць, раз в два місяці. Тому не забувайте відвідувати нашу сторіночку, не забувайте дивитися за нашими новинами, акціями. Також не забувайте, що у нас на сайті Casa Lux Reisen завжди здійснюється продаж квиточків на автобусні перевезення.